No mercy.
Чітким командирським голосом сказала мені: підйом, почалась війна. Росія дуже сильний ворог. Коли не можеш нормально думати, коли постійно закрадаються різні тривожні думки. З'явилася гітара, давайте гітару. З'явився акордеон, давайте акордеон. З'явилось фортепіано, давайте фортепіано. Тому, власне кажучи, і маестро. Я точно знаю, що в мене буде концерт на НСК Олімпійському.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нашому випуску ми познайомимо вас з дуже унікальною, надзвичайно талановитою людиною. Це воїн з позивним «Маестро». Маестро, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Дуже дякую, що знайшли час, можливість приділити нам кілька хвилин і поспілкуватися. Ну, перед інтерв'ю, коли ми знайомилися, то я зрозумів і вже не виникає ніяких у мене запитань, чому у вас такий позивний «Маестро». Тому далі ми це більш детально розкажемо і покажемо. Але для наших глядачів от кілька слів розкажіть загалом про себе, що можна, тому що, до речі, забув сказати, що ми не скажемо, де ми зараз знаходимося. Єдине скажу, що це Чернігівщина. І, ну, продовжуючи тему нашого знайомства, розкажіть трошки про себе, де народилися, якщо можна про це говорити, де навчалися, де починався ваш шлях війни, ну і, власне, чому «Маестро»?
Всім доброго дня. Сам я з Хмельниччини, з прекрасного міста Летичів. Всі, хто його проїжджають, знають, що у нас там є шикарний рибний базар. Хлопці часто в мене отримую, від хлопців часто отримую запити, скажімо, на поставку рибних виробів. Хлопці, я пам'ятаю, нова поставка на наступному тижні.
Інформація прозвучала не на правах реклами.
Все надають нам волонтери. Їм велика шана також, дякуємо. Сам з Хмельниччини. Освіту я отримав вищу в Одесі. Я закінчив музичну академію імені Нежданової по класу акордеону. Після того, як я закінчив своє навчання, я також паралельно навчався на військовій кафедрі, отримав первинне звання молодшого лейтенанта, але своє життя я зв'язував повністю з музикою, якою я займався, починаючи до повномасштабної війни і після війни. Я не планую завершувати свою творчу діяльність, тому що я знаю, що крім військового свого обов'язку і крім своєї військової служби, в мене також є моє, скажімо, друге призвання – це бути музикантом, людиною творчою. Це мені подобається, це я хочу робити, і 100% після нашої перемоги я це буду робити.
Перший день війни я зустрів в Одесі. Близько 6-ї години до мене подзвонила моя сестра і чітким командирським голосом сказала мені: «Підйом, почалась війна». Декілька хвилин було повне нерозуміння того, що відбувається, що робити далі. Було якесь відчуття, що це все нереально. Але зібравшись думками, зібравшись силами, було прийнято рішення, що потрібно з міста Одеса виїхати. Тому я з дружиною і також з декількома своїми побратимами покинули місто Одеса і повернулися до мене на мою малу батьківщину, так сказати, в Летичів. Там, відповідно, я вже став на військовий облік і сказали очікувати, тому що я 2 дня не міг в воєнкомат потрапити в зв'язку з тим, що там була дуже велика черга. Після того, з плином часу, знаючи, що я, власне кажучи, 100% потраплю в армію, тому що я, в першу чергу, офіцер, у мене був час підготуватись, тому коли прийшла повістка, то в армію я вже прийшов з повним обмундируванням, 100-літровим рюкзаком і з повним розумінням того, куди я йду. Після цього направився я в навчальний центр, пройшов там відповідну підготовку і потрапив в 61-шу бригаду. Тут мій шлях розвивався по-різному, можна сказати так. Я займав різні посади, про які ми будемо говорити вже після нашої перемоги. Але найголовніше те, що на моєму бойовому шляху музика завжди була зі мною, вона завжди давала мені наснагу, вона давала мені якусь емоційну розрядку. І слухати музику для мене це також є дуже великою привілегією, особливо в тих місцях, де немає інтернету, де немає зв'язку, де немає світла, де немає нічого. І на даний момент прийшов такий час, що я можу не просто слухати її, а виконувати. І коли з'явився на це запит, відповідно, з'явилася гітара, давайте гітару, з'явився акордеон, давайте акордеон, з'явилось фортепіано, давайте фортепіано, тому, власне кажучи, і маестро.
Супер, просто дякую. Ну, тобто, окрім основного обов'язку воювати, ви ще виконуєте надважливу функцію такого морального медіатора, можна сказати, так, ідеологічна складова, налаштовуєте, мотивуєте хлопців, підбадьорюєте, так?
Ну, власне кажучи, наша культурна сфера, в принципі, до війни вона займала таку не те щоб двояку, більш, можна сказати, нейтральну позицію, але з початком повномасштабної війни запит на українське виріс до неймовірних масштабів, і Одне, що хочеться сказати, що дуже шкода, що такі обставини привели до того, що запит на українське з'явився тільки після того, як ми остаточно всі зрозуміли, хто є нашим ворогом, зрозуміли, що ворожого знаходиться всередині нас, і кожен з нас так чи інакше старається це все вороже викинути не тільки зі свого, скажімо, фізичного буття, а й зі свого існування в сфері музики, зі свого існування в сфері кіно і у різних, можна сказати, творчих сферах.
Особливо зараз, коли Україна високою ціною виборює право на майбутнє, право на свободу, наскільки важлива взагалі роль мистецтва і, зокрема, роль музики на війні?
Можна коротко сказати, що слово – це зброя. Це дуже сильно нам буде допомагати, якщо ми цим словом будемо користуватись. Тому що так як у нас є фронт реальний, фронт бойовий, у нас є фронт інформаційний і у нас також є фронт культурний. Тому що Російська Федерація вкладала дуже великі кошти в те, щоб все російське нам подобалось, щоб ми це дивились, щоб ми це слухали, щоб ми це навіть самі робили. І культурний фронт – це є також максимально реальний фронт, на якому потрібно воювати і виборювати своє право на несення своєї культури, на прослуховування тієї музики, яку ми хочемо і яку ми творимо самі, і розповсюдження цього по всьому світу.
100%. Мені відомо, що, та, мабуть, багатьом відомо, що ви знайомі добре з лідером, з фронтменом гурту «Океан Ельзи». Розкажіть про ваше знайомство і про спільні ваші ці проекти, коли ви там цілий концерт разом з ним відіграли.
Ну, насправді, цілі концерти, я думаю, будуть в майбутньому. Святославу передаю вітання і дякую за можливість виступити з справжнім корифеєм нашого українського музичного простору. Знайомство відбулось дуже банально, насправді. Всі ви знаєте, що Святослав постійно їздить по фронту, дає свої концерти, слухає, що йому говорять військові, підтримує їх не тільки музикою, а й на всіх фронтах відстоює нашу незалежність. І в один з таких концертів він приїхав до нас. Взяв з собою гітару, як зазвичай, щоб виконати декілька композицій для хлопців, поспілкуватися з ними, дати якісь поради, підтримати. І в цей момент у мене було цифрове фортепіано, яке я з собою возив, скажімо, своїм додатковим багажем. Я запропонував йому зіграти декілька композицій. Він, звичайно ж, погодився, тому що для нього це було навіть якоюсь свого роду розгрузкою, що можна не тільки грати на гітарі і самому співати, а що хтось може закомпонувати, можна виконати більше композицій чи якісь інші композиції. І буквально на сцені відбулось наше з ним знайомство.
І потім, як так трапилось в подальшому, що він запросив вас до Києва?
Ні, насправді все набагато простіше. Я на той момент проходив курси підвищення кваліфікації в Києві і просто в Інстаграмі побачив, що у нього концерт. І безпосередньо з ним у мене тоді зв'язку не було. Мої бойові побратими якби тримали з ним контакт. Я до них подзвонив і кажу: тут є пана Святослава виступ, давайте зробимо так, щоб я прийняв у ньому участь. І буквально через півгодини мій побратим скинув його номер телефону і сказав, все домовлено.
Клас.
Тобто, насправді ці зустрічі от максимально банальні, не заплановані, і це круто.
Так, це дійсно круто. Окрім того, відомо і про те, що ви максимально долучаєтесь до різних благодійних ініціатив. І одна з них буквально найближчим часом відбудеться, це благодійний концерт, до якого також ну, співорганізатор, журналіст і активістка Соня Кошкіна. Так, от розкажіть трошки про це.
Ну, насправді я вам навіть не можу сказати, до чого буде приурочений цей благодійний концерт, тому що особисто для мене можливість в ньому виступити — це була ініціатива Тараса Боровика, який також нещодавно відвідував нашу бригаду зі своїм сольним концертом, за що йому велике дякуємо.
Для глядачів давайте трошки ясності, що Тарас – це автор легендарної пісні про Байрактар. Так.
Так, записи будуть трошки пізніше, але коли Байрактар кричить повний зал військових, це дійсно переповнюють позитивні емоції, за що Тарасу також дякуємо. І після цього, після нашого спільного концерту, знову ж таки, я познайомився з ним буквально за 5 хвилин до концерту, і, можна сказати, наше знайомство відбулося через музику. Після цього він запропонував прийняти участь у благодійному концерті, який організовується в Києві. І дякуючи моєму командуванню, яке дозволило мені виїхати на декілька днів і прийняти участь у цьому концерті, я з великою честю буду представляти нашу бригаду на даному заході.
Ви сказали, знову-таки, повертаючись до початку повномасштабної війни, вже з початку року в інформаційному просторі різних країн, звичайно ж, в Україні не могли про це не говорити, була інформація, в тому числі інформація західних розвідок, про те, що Росія готує напад на Україну, там плюс-мінус приблизні конкретні дати говорили. Як ви взагалі ставились до цієї інформації, чи фільтрували, чи реально вірили в те, що... Тому що для багатьох те, що трапилося, маю на увазі повномасштабна війна, це, ну, не те, щоб несподіванка, але, ну, неочікувано.
Само собою, це було для мене неочікувано, але можу сказати, з одної сторони, як людина, в кругу спілкування якої є військові, Мозком я розумів, що це буде, але так як в мені превалює творча натура, вона просто до кінця відмовлялася повірити в те, що в 21 столітті будь-які, скажімо, питання і проблеми між країнами в центрі Європи можуть вирішуватись бомбардуваннями мирних міст. Тому до кінця не хотілося в це вірити на фізичному рівні, але через те, що є контакти з людьми, які вже 8 років захищають нашу країну, розуміння того, що це буде, все ж таки було. Але була така внутрішня боротьба.
Росія сильний ворог?
Росія дуже сильний ворог.
Україна переможе?
Звичайно.
На вашу думку, та зараз в медіа модні такі вангування, так, різні прогнози. От ви людина військова і все ж таки бачите на власні очі і знаєте, ну, трошки більше, ніж цивільні. Так? Які шанси, що Україна переможе вже в цьому році?
Знаєте, я приблизно через півроку повномасштабної війни перестав думати про те, коли вона закінчиться, і будувати собі якісь плани.
Угу.
Тобто спочатку в мене було, ну я зараз пройду підготовку, а там поки я навчусь, уже все закінчиться, потім, ну зараз буде один місяць, 2 місяці і все закінчиться. І приблизно через півроку я зрозумів, що треба акцентувати свою увагу на поставлені задачі, на те, як я їх можу виконати, на те, як можу я їх виконати з максимальною користю і з максимальною швидкістю. Тобто є просто мислення того, що є певні задачі, ось вона перша, ось вона друга, ось вона третя, і далі будуть наступні. І крок за кроком методично ми їх виконуємо. І якихось часових рамок я сам для себе не ставлю, тому що розумію, що це такий свого роду психологічний капкан. Якщо я поставлю собі якісь часові рамки і вони не справдяться, то мені буде важче. Я це рішення для себе прийняв. Це рішення знає моя дружина, і ми просто разом з нею йдемо до перемоги, до кінця.
Що ви зробите одразу після перемоги?
Планів багато. Конкретно якісь мілкі кроки навіть зараз сказати не можу. Я точно знаю, що в мене буде концерт на НСК Олімпійському. Я не знаю, коли це буде, я не знаю, хто це організує і взагалі, як це може відбутись, але я точно знаю, що це буде.
Ну, ви нам якось квиточок вже там не те, що подаруєте, а просто повідомите, коли буде концерт, і ми обов'язково прийдемо.
Співати буде весь Київ, буде чути кругом. Вся Україна.
Це дуже чудово.
Повертаючись до музики знову, коли ми готувались до інтерв'ю, ви сіли і виконали просто неймовірно чудову таку мелодію, і потім вже сказали, що це просто у вас народилось воно випадково, так? Тобто ви це, ну, от щойно сіли і зіграли, так? Чи правильно я розумію, що ви ще й певним чином і композитор, і продовжуючи цю тему, чи не спадало вам на думку, можливо, так воно і є, щоб створити якийсь цикл музичних мелодій, пісень там, про війну, про те, що зараз відбувається? Чи не працюєте ви в цьому напрямку?
Створювати музику я однозначно можу, але композитором поки себе не називаю, тому що для того, щоб стати композитором, потрібно щось викласти, власне кажучи, на папері або записати це на якійсь студії.
Угу.
А так як ця музика крутиться виключно в мене в голові, тому поки я не композитор. Але в майбутньому однозначно всі, скажімо, мої переживання і емоції, які я можу висловити через музику, потрібно буде фіксувати, фільмувати і розповсюджувати, розказувати свою історію війни за допомогою музики.
Я з деякими вашими побратимами спілкувався, і вони говорять про те, що окрім музики, ви ще й певним чином психологічно їм якось допомагаєте. Про це можемо ми поговорити?
Так, без проблем, декілька слів про це можемо також сказати. Я являюся на даний момент психологом військовим, і кожного дня ми їздимо по військам, їздимо до хлопців, спілкуємося з ним про болючі різні теми, про те, як можна регулювати свій психологічний стан, про те, що робити з тим, коли не можеш заснути, коли не можеш нормально думати, коли постійно закрадаються різні тривожні думки, що з цим робити, як собі допомогти, як допомогти своїм побратимам.
Угу.
І просто їздимо їх вислуховувати. Тому що, незважаючи на те, що у всіх наших військових є свої командири, командири відділень, взводів, рот і так далі, у їхніх командирів не завжди є час сідати і просто слухати. Тому що завдань військових дуже багато, і не завжди є часу просто сісти і вислухати. І я вважаю, що це також є одна з моїх місій – слухати, давати якісь поради, давати якісь рекомендації солдатам, давати рекомендації їхнім командирам, як боротися з наслідками війни, саме психологічними. Тому що Пройшовши певний шлях, я розумію, що війна на всіх нас так чи інакше накладе свій відбиток, і цей відбиток з нас витягнути буде неможливо, забути це все буде неможливо. І треба уже зараз розробляти якісь механізми, як це усвідомити, як це прийняти і як з цим бути далі.
Психологічних проблем вистачає хлопців, так?
Проблем вистачає різних, не можу сказати, їх багато чи їх мало, вони просто є. І наше командування знає, що воно є, що такі проблеми є, власне кажучи, тому є і ми. І також дуже добре, що в Києві також розуміють, що ці проблеми є. І вже в нас є декілька пілотних проєктів по психологічній реабілітації, куди ми направляємо військовослужбовців на проходження саме психологічної реабілітації, не пов'язаної з якимось медикаментозним лікуванням чи психіатричним лікуванням. Тобто, грубо кажучи, це просто є такий відпочинок під наглядом психологів і терапевтів. І з плином часу таких центрів з'являється все більше і більше, що дуже радує насправді. Тому що це питання дуже серйозне, але поки триває війна і ми всі знаходимося тут, так чи інакше ми, можна сказати, своїми внутрішніми демонами якось боремося. А коли війну ми виграємо і повернемось додому, то нам потрібна буде допомога.
В ході нашої бесіди ви озвучили досить доволі мудрі тези про те, що війна триває в тому числі і в культурному плані. Що б ви порадили на культурному фронті? Що б ви порадили тим людям, для яких, не те, що війни не існує, а ті, які зазначають, що музика, искусство вне політики, то есть, і досі продовжують слухати там, російську попсу, російських виконавців, які, попри те, що за їхніми словами вне політики, там чули і бачили про Баскова, про Лепсів різних, коли пропагують війну і повністю це все підтримують. Що ви порадите українцям, які досі слухають російську музику і годують себе іншими російськими мистецькими макаронами?
Ну, насправді, як на мене, досить складне запитання, тому що в мене була різка і очевидна на нього відповідь, я просто від всього російського відписався і крапка. Тобто це рішення було для мене прийняти дуже легко. Той, хто слухає це зараз, ну, повинен прекрасно усвідомлювати, що якщо він це слухає в Ютубі, на Spotify, Apple Music,
спонсорує війну.
Це вже було сказано, думаю, до мене тисячу разів, але, мабуть, що люди цього не усвідомили до кінця. І, на жаль, на превеликий жаль, більшість з них це усвідомить, коли калібр пролетить над дахом.
Так, відповідь очевидна і проста. Завершуючи нашу розмову, хотів би, щоб ви звернулися до всіх українців, до ваших побратимів, до всіх військових, цивільних, волонтерів, дітей, жінок, всіх українців, які кожен на своєму рівні тримає свій фронт, долучається, наближає перемогу. Що б ви побажали їм зараз?
Ух, багато хочеться чого сказати. Постараюсь бути лаконічним. Дорогі українці, всі, хто приймає участь в захисті нашої країни на всіх рівнях, на військовому рівні, на культурному рівні, на інформаційному рівні, я хочу вам побажати не втрачати навіть ні на один грам віри в нашу перемогу, бути сильними, бути опорою для інших, тому що коли в тебе є підтримка, ти не просто стаєш сильним, ти стаєш сильнішим, ніж міг би бути до цього. Ще раз повторюсь, віри в нашу перемогу, плідної роботи, плідної праці, надії і разом до перемоги.
Разом до перемоги. Нагадаю, що ми щойно спілкувалися з надзвичайно талановитою людиною, військовим з позивним «Маестро». Ну і не можу я вас не попросити завершити цей виступ якоюсь чудовою мелодією, те, що от у вас зараз на душі, можливо, передати настрій і своєрідний подарунок нашим глядачам зробити.
Так, коротко можна дати ремарку. Хочу виконати, верніше, хочу зімпровізувати на тему війни, на тему того, як я відчув свій перший день, що після цього відбувалося, як для мене звучить ця війна і найголовніше, як звучить для мене перемога.
Якщо можна.
Друзі, це було неймовірно круто, і це був неймовірно крутий маестро. Дякую.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!